Є гарні звичаї у нашого народу, якими українська славиться земля. Ми бережемо їх, мов цілющу воду, мов рідна матінка своє маля. Пісні, обряди, танці і ремесла, що прославляють віддавна наш край, живуть і житимуть у кожнім серці, доки блакиттю сяє небокрай. Зустрічайте фольклорний колектив «Скориківчанка», село Скориківка, керівник Пономаренко Валентина Миколаївна.
Здрастуйте, люди, здрастуйте, миленькі, ми прийшли вітати гостей дорогеньких, ми прийшли вітати гостей дорогеньких. Стелиться доріжка, стелиться полями, хай же буде щедра доленька із вами, хай же буде щедра доленька із вами.
Злагоду вам і достатку у вашій оселі. Хай життя, в- нива вашого життя буде засіяна добром, теплом, злагодою, миром і любов'ю.
Божої ласки, миру і любові, будьте всі веселі, будьте всі здорові, будьте всі веселі, будьте всі здорові.
Пахуще є зілля.
Барвінок зелений.
Привітаєм!
Обдаруєм!
Увесь мир хрещений.
А наша ятрійця вміє чарувати. Хто до неї доторкнеться, буде щастя мати.
В бізнесі вестиме.
В роботі горітиме. Гривні, тугрики, динари в кишені летітимуть.
Симпатичний парубок поглядай, як лис. І тебе ми обдаруєм, а ти цілуй свою сусідку зверху вниз. Тож тримай яблучко наливноє, щоб у голову не брав.
Дурної.
Давай, давай, давай яблучко наливної.
А тобі, козаче, дарую петрушку. Цілуй свою сусідку у вушко. Ох, як же ж вона хоче. Ох, і хоче.
Ох, і хоче, ох, і хоче.
А вам, шановна пані, даруємо просо. Та цілуйте свого сусіда в носа, цілуйте, цілуйте.
Ах, і зацілували. Тож зацілованому дядечку даруємо апельсина, щоб таки купив своїй тьоті гарного лімузина.
А подай, подай апельсина.
А вам дісталося яєчко від курки несучки. Тож цілуйте свою даму і в губки, і в ручки.
Ой, а вам, чоловіче, ми даруємо невеличку пляшку. А ви як прийдете додому, то цілуйте свою жінку в ляшку. Та чоловіку, чоловіку. А хороший козаче, хороший на вроду. Пийте не горілку, а сячену воду, отак.
А тобі, молодичко, даруєм цибулю.
Щоб не тикали під носа дулі. Правильно, правильно, давай йому цибулю.
А цей продукт дала нам корова, щоб ви, шановна, були до ста літ здорова.
А вам, дідусю, даруємо буряка, щоб здоров'я було, як бика. А ще даруємо морквину, щоб у вас ніколи не випала чуприна. А ми подаруємо тепер вам скориківське зілля, щоб у ваших родинах скоро було весілля. От так!
Ой, у саду голубок гуде, ой, у саду голубок гуде, а в світлоньку голосок іде. Там Василько виряджається, там Василько виряджається, у матінки та й питає. Порадь мені, моя матінко, порадь мені, моя рідная, кого звати на весілля. Збери, сину, всю родиноньку, збери, сину, всю родиноньку, і близькую, і далекую. І близькую, і далекую, і вбогую, і багатую, і вбогую, і багату.
А щоб в вашому домі та Було пусто, то ми вам даруємо цілий віз капусти.
Я по полю ходила, я капусту садила, я по полю ходила, я капусту садила, капусту кришила, всіх хлопців манила, капусту кришила, всіх хлопців манила.
Алло. Мгм. М, Ну, не знаю, часа через два.
Як капуста цвіла, я у шинку була, як капуста цвіла, я у шинку була, капусту кришила, всіх хлопців манила, капусту кришила, всіх хлопців манила.
Угу, хорошо. Угу.
Я по полю ходила, я капусту садила, я по полю ходила, я капусту садила, капусту кришила, всіх хлопців манила, капусту кришила, всіх хлопців манила.
Та хоч мани, хоч не мани, та де ж вони, ті хлопці? Та й на що вони нам потрібні, як нас дома чекають діти орли?
Зустрічайте народний аматорський фольклорно-автентичний колектив «Криниця» Лящівського сільського будинку культури.
Як поїхав наш Ванюша на трьохлітню войну,
Та й покинули Катерину, ей, на хазяйствечко й одно. Та й покинули Катерину, ей, на хазяйствечко й одно.
а в Ванюші мати злая, ох, розпроклята я була.
Написала лист дрібненько, ей, та й у полк передала. Написала лист дрібненько, ей, та й у полк передала.
Твоя жінка Катерина все хазяйство пропила.
Твої коні вороні, ей, за півлітри продала. Твої сани Розписані, гей, пороз'їжджувала.
Як вернувся наш Ванюша із трьохлітньої війни,
Крикнув, свиснули Катерино, гей, ворітечка, очини. Крикнув, свиснули Катерино, гей, ворітечка, очини.
Катерина поспішає ворітечка відкривать.
А Ванюша вийняв шаблю, гей, став голівоньку й рубать. А Ванюша вийняв шаблю, гей, став голівоньку й рубать.
Покотилась голівонька по зеленій же траві.
Полилася кров гаряча, гей, по вишитім рукаві. Полилася кров гаряча, гей, по вишитім рукаві.
Вийшла з хати її мати. Ех, Ванюшо, дурна твоя й голова.
Твої коні розчесані, твої сани розписані, бочки вина наливані, гей, все хазяйство до ладу. Твої коні розчесані, твої сани розписані, бочки вина наливані, гей, все хазяйство до ладу.
Автентичний колектив «Господиня» Сільського будинку культури.
Нас на Україні побутує звичай в'язання колод. Не дай Боже до Масляної, ваша дочка заміж не вийде, або син не одружиться, так і чекайте гостей до хати. На Масляну варили вареники з сиром, пекли млинці до сметани, пили медовуху, співали багато українських пісень та веселилися. Чую, вже й до нас гості прийшли. Почали.
Закотило за лісом, пусти ж мене, моя мати, погуляти на часок. Пусти ж мене, моя мати, погуляти на часок.
Доброго дня, кумасенька.
Доброго.
Та з масляною неділенькою будьте здорові.
Будьте й ви здорові.
Ось прийшли до вас прощення просити. Тож простіть нас.
Бог простить.
Простіть нас і вдруге.
Бог простить.
Простіть нас і втретє.
Бог простить. І я прощаю вас. Проходьте, дорогі сусідоньки, і ви, кумасю, до столу в мене ось варенички з сиром та й гаряченькі.
Так, до вареничків ще черга дійде. А ось у вас дочка є, а заміж не вийшла? Ні. От і прийшли ми до вас, сусідонько, колодку вам в'язати. За те, що дочку тримаєте, а заміж не віддаєте.
Та вона ж молода, та й жениха в неї нема.
Та як же йому нема, неправда?
Ну, неправду ж кажете таке, сусідонько. Та я ж таки своїми ж очима бачила, та й своїми ж ухами чула, як попід вашими ж вікнами Микола Охіндовський огинався. А ви на його ще сірка, собаку пускали. Було таке? Отож, так що будем, дівчата, чіплять оцій жіноці нашій подрузі колодку. Будем чіплять?
Буде, буде.
Отак.
І це вам буде кара за те, що рік пройшов, а ми на весіллі не погуляли, горілочки навіть не попробували.
Чіпляй.
Чіпляйте її.
Ой, колодка, колодка, ой, колодка, колодка, ой, колодка, колодка, ой, яка ж
Солодка, ой, колодка, солодка, солодка, цілий рік треба ждати, цілий рік треба ждати, цілий рік треба ждати, щоб на тобі погуляти, цілий рік треба ждати, щоб на тобі погуляти.
А яка ж ти
Ось тепер, кумасю, тягти вам цю колодку аж до наступної масляної.
Ой, лишенько ж мені. Та я ж своїй дочці Галинці казала, виходь за Петра Мироненка, так ніж схватилася за того Миколу, та їй її прогляду не дає. Мені чомусь подобається більше Петро.
Немає, сусідонько, весілля. Тягніть колодку.
Боже, а як же ж я з цим трахкалом та до корови піду? Вона ж лякає.
Та є, сусідонько, один спосіб, як позбавитися тієї колодки. Та постав нам добрий могорич і откупишся.
Я згідна,
Та отож і давай, давай.
Та
Для почину небагато, несіть півлітри, а там побачимо, все залежить від закуски.
Ну, добренько, добренько, я піду. Ой, дівчаточка, та відчепіть, бо воно ж мені заважає.
Е, голубочко, як поставите могорич на стіл, отоді підете, а там трахкайте тією колодкою.
Ну, добре, я пішла по закуску, а ви заспівайте, все ж таки мені буде трохи.
Давайте, давайте. Ой.
На вулиці скрипка й бас, на вулиці скрипка й бас, на вулиці скрипка й бас, пусти, мамо, хоч на час. На вулиці скрипка й бас, пусти, мамо, хоч на час. Іди, доню, не парися, іди, доню, не парися, іди, доню, не парися, за ворота, та й вернися, іди, доню, не парися, за ворота, та й вернися. А ви, мамо, як гуляли, а ви, мамо, як гуляли, а ви, мамо, як гуляли, сім день дома не бували, а ви, мамо, як гуляли, сім день дома не бували, а на восьмий день прийшли, а на восьмий день прийшли, а на восьмий день прийшли, наїлися та й пішли, а на восьмий день прийшли, наїлися та й пішли.
Де там вона, хазяйка?
О, а ви швиденько впоралися, сусідонько, а казали, що не вийде.
Еге, вийшло, зніміть оцю колодку, бо я мало в погреб не впала. Зніміть.
Ой, Господи, ну ладно, могорич уже на столі, можна й зняти.
Знімайте,
Давайте, знімайте вже, а то й правда, що в погреб упаде. Та вже вона.
Ще пороги. Так, а тепер давайте вип'ємо, підходьте, дорогі
Ой, оце саме найкраще слово почула. Випить. Ой, давайте ж, давайте. Ой. Так.
Ну, дорогенька наша кумонько, і ви, подружечки, давайте вип'ємо за те, щоб в цім році нам погуляти моєї куми на весіллі.
Дай Боже.
І завтра теж.
А я скажу так. За здоров'я не п'ють, за нього моляться, за щастя не п'ють, за нього борються, за коханих не п'ють, з ними зустрічаються. Так вип'ємо ж за мрії, хай вони збуваються.
Будьмо!
Пийте та закушуйте варенички.
Ой, хорошо. Ой, Бог, щоб не последнє.
Оце випили після горілочки, а тепер повеселитися можна.
А давайте, дівчата, на кочергах згадаємо свої золоті роки, як ми на кочергах танцювали.
А давай!
А давай.
Давайте, давайте, а так кочерги, а ну давай кочерги.
А ну, хто сміливіший, а ну, хто перший. А ну.
Щас баба Клара
Якби такі ніжки мала, то я б ними шепеляла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просто сидить зайчик, і ніжками шепеляє. Якби такі ніжки мала, то я б ними шепеляла, як той зайчик, як той зайчик.
Ну, кумасю, щиро дякуємо вам за гостини, а нам пора вже йти. Бувайте здорові!
Бувайте здорові! Бувайте здорові і ви, шановні глядачі! Веселіться, співайте та не забувайте, що на дворі піст наступає, а хто його проскаче, той Великодня не побачить.
Масляною будьте здорові!
Масляною будьте здорові!